Всім привіт! Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. Хочу показати сорт персика канадської селекції під назвою Т чотири. Ось такі плоди. Це дерево п'ятий рік пішов. Висота близько двох метрів. Таке завантаження. Це промисловий сорт. Зимостійкий. Я його пронормував, але слабенько. Треба було краще пронормувати. З цієї сторони, з північної, ще забарвлення немає. Вон де сонечко попадає, от такий окрас у нього. Такі плоди. Вага йде від ста п'ятдесяти грамів. Зараз нарвемо. Подивимося вагу. Так, нарвав я плодів. Що можна сказати? Цей сорт не гниє. Жодного підгнившого плоду я не побачив. Декілька плодів, декількох плодів була отак тріснута кісточка. Отак взагалі чудовий сорт. Давайте подивимося вагу. сто п'ятдесят чотири грама, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят два, сто шістдесят чотири і сто шістдесят один. Ну, як в описі пишеться, від ста п'ятдесяти грам йдуть плоди. Так, давайте зараз ось цей, мабуть, скуштуємо. Ось опушення немає практично. Так, давайте попробуємо на смак. Приємний кисло-солодкий смак. Соковитий. Багато соку в ньому. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять третій рік. От хочу показати, ще залишився персик під назвою Т чотири. Хочу спробувати, який на смак, тому що він не осипається, як бачимо. І я думаю, що за цей час набрав смак трішки, появилося опушення.
Солодкий, сочний, кислинки взагалі не відчувається. Єдине, що трішки ось є опушення. А так, чудовий персик. Дякую за увагу. До зустрічі.